Не дочекалися покращення і вийшли пікетувати пенсійний фонд. Харківські чорнобильці зранку перекрили вхід до обласного пенсійного фонду і тримали оборону годину, поки чиновники не погодилися відкрити актову залу і вислухати людей. Chernobiltsy кажуть, приводом для зборів стало чергове відмахування з боку віце-прем'єра Сергія Тигіпка. Учасники робочої зустрічі з міністром соціальної політики кажуть, Тигіпко особисто пообіцяв їм поновити виплати до пенсій по судових рішеннях, але не виконав.
И он нас сам лично попросил, чтобы мы на четверг приехали. В четверг нам был дал отбой. На пятницу мы позвонили, что Сергей Леонидович заболел, нам опять отбой. И на сегодняшний день мы должны были в пятнадцать ноль ноль опять рабочая группа встречаться для того, что он сказал, что я специально делаю паузу, чтобы я уже вышел к вам и было мне о чем вам сказать, что я нашел деньги и готов выплатить за ноябрь и за декабрь, я готов выплатить. Но это ничего не произошло.
Біля Харківського обласного пенсійного фонду зібралося кілька сотень чорнобильців. Майже у кожного на руках рішення суду про доплату.
Есть решение суда, все есть. В апреле месяце уже выплачивается в полном объеме пенсия. Вот. А вот последний месяц прекратили выплачивать. С ноября месяца выплата пенсии прекратилась. И платят э, даже меньше, чем еще раньше платили.
Chernobiltsy вважають, скасувавши доплати, чиновники порушують Конституцію України.
Закон должен быть для всех. Если закон Конституция есть, значит все. А не то, что будет Азаров делать пенсию, какую захочет. Себе оставить такую, а мне такую. Так невозможно. Они живут на, намного больше денег, а у нас забирают то, что мы добились.
Протести і пікети пільговиків переходять на новий рівень. Для цього представники різних організацій збираються разом.
семнадцатого числа в городе Лубны будет проходить всеукраинский съезд по координации наших дальнейших действий.
Крім того, українські пільговики збираються звернутися до представників комітету Євро двадцять дванадцять з тим, щоб вони сприяли припиненню геноциду по відношенню до чорнобильців, які в свій час рятували від лиха не тільки Україну, але й усю Європу. Ліна Миронова, Сергій Чорний, телеканал А Т В К.